А вечірня панорама продовжує свою роботу. І сьогодні до нашої студії я запросила Євгенію Новицьку, директора Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії», Марину Кульнєву, директора приватного підприємства та члена благодійного комітету. Вітаю вас. Та Володимира Присяжного, голову благодійного фонду. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Мені відомо, що 30 червня у Коростені проходила благодійна акція «Допоможи, це просто». Хто був ініціатором даної ідеї та взагалі чи вперше проходила дана акція у вашому місті?
Дякую. Це запитання до мене, тому що я є головою благодійного фонду «Допоможи, це просто». Я був ініціатором саме цієї акції. Я хочу трішки про хронологію відійти. Акція проходить взагалі «Допоможи, це просто» в місті Коростень вже втретє, 30 червня, яка була. Саме от третя акція по феєричності, вона просто, ну, по кшталту своєму немає просто вражень навіть, що писати. Я сижу, навіть не можу слова влучні підібрати. Але я трішки відійду по хронології. Друга акція, якщо ви пам'ятаєте, у нас була теж «Допоможи, це просто». Ми проводили її 12 квітня, а першу акцію проводили 19 лютого. То я хочу зупинитися на другій акції. На другу акцію приїхала, ну, для міста Коростеня неймовірна кількість зірок. Тобто була Оля Сумська з чоловіком Віталієм Борисюком, нашим корінним коростенцем. Була, ну, Тоня Матвієнко, ну це взагалі дівчина феєрія, Олександр Кривошапко, Олег Кензов, Наталя Валевська. Ну, свято було настільки приємним, що, ну, просто не можу навіть підібрати слова і виразити ту всю гармонію і те все натхнення, яке вона нам подарувала. Що можу сказати за другу акцію? Да? От ми так більше переросли по масовості. Друга акція у нас проходила дуже так, знаєте, гармонійно з людьми. Дуже багато людей прийшло з міста Коростеня, саме коростенців. Така неймовірна була атмосфера, і наші зірки, які приїхали, які, тому що, знаєте, коли ми запрошували, дуже, в принципі, наші зірки відкликаються на подібні акції, але у них дуже напружений графік, на жаль. Вони дуже напружені, ті, які були, вони відкинули всі свої графіки. Каже, мені Ольга Сумська каже: я відкидаю всі свої графіки, їду в місто Коростень робити добро. Вони, саме що дивно, вони їдуть всі безкоштовно. Вони їдуть, роблять добру справу, всі їдуть зірки безкоштовно. Приїжджають. І тоді ми зробили таке неймовірне свято, що просто не можна описати. А тепер перейду до 30 червня. До 30 червня Ну, <laughs> немає слів насправді, тому що акція, вона зібрала настільки багато людей, які прийшли, які поділилися теплом своїх сердець, які подарували ту копійку, пожертвували ту копійку саме на добру справу. І не можу не, як то кажуть, не добре словом не оминути наших зірок. Просто, якщо ви мене десь бачите, чуєте, я вам неймовірно вдячний за те, що ви відкликнулись на моє прохання та приїхали в місто Коростень, аби підтримати дітей-інвалідів міста Коростеня. Наші зірки, я просто перерахую так бистренько, це Тоня Матвієнко була у нас, був
Це вдруге вона в нас була.
втретє, це вже третя за другу.
Втретє.
Перша у нас пройшла теж на високому рівні, але було менше трішки людей. Але та, яка мені до серця прикипіла, я її називаю. Це третя акція, 30 червня, це в неділю була ось недавно, нещодавно. І Тоня Матвієнко була Аліна Грос. Вона одразу прилетіла з Москви, бо вона навчається, вона знімається в фільмах, вона приїхала, всі приїхали безкоштовно. Навіть перерахувати важко, тому що їх настільки було багато зірок в місті Коростені. І неймовірне. Саме місто Коростень, як то кажуть, запалало новою зіркою. Це просто, ну, просто перевершено. І стільки прийшло людей от 30 червня, я емоціями ділюся, вибачаю, що так не публіцистично, да, а емоційно, тому що вони мене стільки надихнули на нові звершення і саме діточки, вони були настільки задоволені, саме, ну, просто якесь переродження було в нації.
Емоційно.
Я дуже вдячний, я вдячний нашим партнерам, тому що нас оточило все місто Коростень, всі підприємці, підприємства, установи, журналісти, зірки, мас-медіа, всі якби долучилися. Я кажу, якщо зараз почнемо перераховувати, неділі не вистачить, щоб всіх перерахувати. Вся область запалилася цією ідеєю. Я як ініціатор звів всіх. Наш благодійний фонд «Допоможи» — це просто, дійсно просто, геніально просто. Допомогти, кинути гривню — це геніально просто допомогти. Звели всю область, всіх підприємців, установи, і акція пройшла неперевершено. Людей було безліч. Ну, не знаю, настільки задоволені поїхали зірки з міста Коростеня, що не можна навіть описати словами.
Тобто однодумців ви не шукали у цій справі, вони долучились самі до акції.
Вони просто, ну, я коли кажу, хочу благодійну акцію, і одразу підприємці, а благодійну акцію, куди вона направлена? Туди. Все, все отак от. Знаєте, я кажу, благодійність – це МММ. Тому що стільки людей, як долучається до благодійності, можна порівняти з МММ. Тому що неймовірно, просто навіть рахувати не спіш, скільки людей, і, ну, не можна навіть кшталт цієї акції описати словами.
Марина Михайлівна, розкажіть, будь ласка, про свої емоції та враження від даної акції.
В жизни каждого человека наступает момент, когда он должен совершить достойный поступок или проявить доброту. И я очень счастлива, что смогла помочь в организации благотворительной акции. Большую работу для подготовки этой акции и проведения Уделили такие спонсоры, как Ходаковская Валентина Филипповна, Коростень Рыба, Заставская Наталья, химчистка Лилея, Игорь Рудницкий, это бар у фонтана. Забота о детях-инвалидах – это достойное дело. И когда прикасаешься к жизни людей с тяжелыми, с трагическими, вернее, судьбами, хочется подобрать особенные слова. А может быть, слов и не надо. Есть одно, что объединяет этих людей. Это то, что ребенок хочет жить, а родители хотят видеть своих детей здоровыми и улыбающимися. И проводя такие акции, мы можем им в этом помочь. Большое внимание при проведении акции мы уделили информации общественности о проблемах детей-инвалидов. Мы были развешаны в городе Коростене бигборды, ситилайты, была размещена реклама на радио. Вот были отпечатаны более 5000 флаеров.
Валера, да. Давайте передам.
Угу, пожалуйста.
Будь ласка, дивіться.
Ні, ні, так ви тримайте, ви тримайте.
А, ми, дивіться, це дуже такі навіть, можна, да, декілька слів.
Да.
Піар-ход ось навіть саме до благодійності. Вони діляться теплом своїх сердець.
Тримайте.
А чи поділився ти? Ще хочу наголосити, що всі рекламні площі, всі надавалися безкоштовно. Бікборди, сітілайти, реклама на радіо, все безкоштовно. І це все друкувалося неймовірно з підтримкою друкарів, це Люкс Дизайн, місто Житомир. Вони допомагали майже 50% по друку. Це просто, це майже даром. Дякую вам.
Угу. И коростенцы нас услышали. Услышали не только коростенцы, услышали жители других регионов нашей Житомирской области. Очень приятно было видеть, как молодые люди становились очередь к урнам, чтобы бросить свои небольшие деньги. Но эти деньги были брошены от чистого сердца. Теперь я верю, есть светлое будущее у нашей Украины, потому что оно в руках этих молодых людей. И, пользуясь случаем, я хочу попросить всех, кто нас слышит, кто нас видит, протянуть руку помощи тем людям, которые находятся рядом с нами и которые нуждаются в этой помощи.
Пожалуйста, сделайте добро, ведь это так просто. Спасибо большое.
Дякую вам. Марина Михайлівна, розкажіть, будь ласка, а як давно ви займаєтесь благодійністю? Як ви до цього взагалі прийшли? Що от
Благотворительностью я занимаюсь уже на протяжении последних 5 лет. Но это была адресная помощь. Это была направлена помощь на операцию нуждающимся ребенку. Это было направлена помощь. У нас есть центр «Вера, надежда, любовь» детям, которые лишены родительских прав, которые нуждаются действительно в помощи. Это пришло.
Родина вас підтримує у цьому?
Да, все очень поддерживает. Это крик души, может быть. Вот. Это приходит в определенный момент каждому человеку. Нужно делать, как гласит Библия, добро даже в ущерб себе. И я всех призываю делать добро.
Дякую вам.
Спасибо.
Євгенія Іванівна, ви є директором Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Як давно було відкрито ваш центр та скільки дітей там проходить курс?
1 Червня у нас сповнилось 2 роки нашому центру.
Виповнилось 2 роки центру.
Так. А в цьому приміщенні, де зараз ми знаходимося, ми всього півроку. У нас за ці 2 роки пройшли реабілітацію вже майже 100 дітей. А всього в місті у нас 307 дітей-інвалідів до 18 років. Якщо, наприклад, я не хотіла б так поглиблюватись уже до аварії на Чорнобильській станції, у нас були одинички. Але, на жаль, захворюваність дітей росте тяжкими хворобами, що дає інвалідизацію. І ви розумієте, може, посторонні люди, рядові, не оцінили, що таке відкрити в такому маленькому місті, як наш Коростень, якщо за масштабами Києва рахувати навіть Житомира, цей реабілітаційний центр. Це просто панацея для матерів, для цих діток. І центр розвивається, завдячуючи тільки небайдужим людям. Бюджет бюджетом. Але це, розумієте, це сухо, це гроші. А я хотіла сказати за акцію. Три акції пройшло. І найголовніший результат цієї акції, що наші коростенці, інші громадяни, які приїхали з інших регіонів, дали зрозуміти матерям, що вони з ними.
Дали зрозуміти діткам, що вони такі, як і всі. Коли б постороння людина побачила, як наші дітки танцювали на сцені, вірші розказували, як вони веселилися по атракціонах, як нормальні, здорові діти. Це найголовніше – впевнити сім'ї, діток, щоб вони були такі веселі, життєрадісні, щоб вони були направлені на боротьбу за здоров'я, за відновлення життя. Чим ми займаємося в нашому центрі? Зараз у нас знаходиться 22 діток. Це дітки з тяжкою патологією, дітки, які не адаптовані на навчання, на жаль. Але ми все робимо за допомогою спонсорів, щоб цим діткам створити домашнє оточення. Комітет благодійників, громадська організація, Присяжний Володимир у нас стали своїми людьми.
Благодійна організація.
Дітки вже їх знають, горнуться до них. У нас така сімейна оточення таке сімейне у центрі. У нас прекрасний майданчик побудований благодійниками, депутатом обласної ради Тимошенко Миколою Михайловичем. Я хочу сьогодні з теплотою згадати, скільки нам допомагають медики, якими керує в Коростені депутат обласної ради Гордійчук Віктор Петрович. Я хочу сьогодні згадати залізничників, які збирали кошти для того, щоб подарувати діткам під керівництвом директора Яременко Василя Васильовича. Я сьогодні хочу добрим словом згадати нашого міського голову. Може, ви подумаєте, що це не зовсім коректно, але саме за ініціативи Володимира Васильовича комунальна власність була передана саме не під бізнес, а діткам-інвалідам. Володимир Васильович все зробив для того, щоб притягнути благодійників, які зробили шикарний ремонт у цьому приміщенні. Ми йдемо далі. Міська рада прийняла рішення розширити наше приміщення для того, щоб і за ініціативи президента України Януковича зробити у нас відділення денного перебування дітей, звільнити матерів, щоб вони могли працевлаштуватися на цілий день з 8 до 8 до 20, де дітки будуть отримувати харчування, будуть спадки і будуть відчувати себе повноцінними дітками. Я хочу сьогодні згадати добрим словом благодійний фонд міжнародний «Відкрите серце», Де він давно працює у нас на Україні, але в Коростені він робить дуже гарні справи і продовжує робити. І ви розумієте, що дала акція, ініціатором якої виступила молода людина. Молода людина, який очолив молодь. Адже як називалась, Володимире, ваша організація на початку?
А, дивіться, просто у нас дві організації, ви чуть так не розмежили. Перша це була у нас громадська організація, вона є у нас Поліське об'єднання прогресивної молоді. Об'єднали всю молодь прогресивну.
Коли вона була заснована?
Нашим організаціям немає ще навіть року. Да, у нас ми стільки встигли зробити, да, ще року немає.
Тобто це зовсім молода.
А ось більш, щоб було по закону, більш ширша діяльність, це благодійний фонд «Допоможи це просто». Тобто, з яким ми зараз проводимо такі акції.
І ця акція показала просто, розумієте, що я отак відчуваю? Що міняється стиль життя людей. Благодійність стає стилем життя.
Стилем життя.
Адже щасливий не той, хто отримує, а хто дає. І в нас люди вже не задумовуються дати. І я бачила під час акції, у нас багато було корзинок для збору коштів. Були іменні корзинки, де було написано конкретно, для якої сім'ї, для лікування якої дитинки. І я бачила, як маленькі дітки, які мами дали на морозиво, вкидали туди кошти. У нас були корзинки, які були просто для хворих дітей збиралися, і корзинки, які збиралися для дітей-інвалідів. І благодійна акція не закінчилася. Благодійна акція продовжується, тому що, завдячуючи таким нашим благодійникам, була привернута увага. І мені було дуже приємно, коли після акції до нас заходили зовсім незнайомі люди і запитували, що вам потрібно, чим допомогти. Звичайно, благодійники зараз дуже обережні. Вони люблять адресну допомогу, вони люблять бачити плоди свого жертвування. Вони повинні бачити, ось дітки користуються, ось діткам йде допомога. І я не хочу хвалитися, але я була дуже приємно вражена. Нам пообіцяли нашому центру купити обладнання, хай там не на велику суму, але вони пообіцяли в найближчому майбутньому нам його привезти, тому що ось коли приїхали артисти, а повірте, вони поїздили по Україні, вони бачили багаті центри, і вони сказали в один голос: у вас дуже достойний центр, дуже, але бідненько. Чому у нас бідненько? У нас не вистачає реабілітаційного обладнання. Так, і сьогодні, користуючись такою нагодою, Уже зробивши деякі висновки з проведення акції, говоривши з людьми, я дуже близько знаю біди сімей, біди дітей. Я хочу звернутися до всіх громадян. Робіть добро, поки не пізно, поки ви на цій землі іще, протягніть свою руку. Мова не йде про кошти, мова йде про теплоту ваших сердець. Адже це так просто сказати добре слово, обійняти дитинку, сказати мамі добрі слова підтримки. І я чомусь впевнена, що ми, українці, такі добрі люди, такі відгукуємося на чужу біду, ми особливі. І у нас усе буде добре. І сьогодні я найбільші слова подяки хочу сказати Житомирській телерадіокомпанії за те, що ви нас так інформаційно підтримуєте, що ви нас рекламуєте, що ви привертаєте увагу до особливих дітей. Я хочу сьогодні за дорученням батьків і дітей вам подарувати подарунок, зроблений руками наших діток. З природного матеріалу це така картина, яка зроблена з любов'ю. І тут батьки написали: нехай Господь благословляє вашу працю для добра.
Дякую.
Будь ласка, а це корзинка, яка зроблена з шишечок і крупою.
Це дітки робили?
Та, це дітки у нас на базі центру не тільки отримують реабілітаційні послуги, у нас працює гурток розвитку творчості. Керує їм директор підліткового клубу «Сузір'я» Балабовкіна Лариса Петрівна, іскусниця. На російській мові скажу, тому що ну, чарівні руки. Вона стільки має добра, ласки до наших дітей. В неї стільки ідей. Коли б ви побачили нашу кімнату, де є роботи наших дітей, і, до речі, на благодійних акціях всіх трьох був аукціон наших робіт.
Продаємо благодійний.
Аукціон, так.
Так, і просто всі, хто купував ці роботи, в нас на другій акції приймав участь представник президента по захисту прав дитини Павленко Юрій Олексійович, який купив сам особисто роботу «Кавове дерево» наших діток. От, вони були здивовані тим, що роблять дітки. Дітки, які не можуть тримати, не могли тримати ручку в руках, вони не могли ложку тримати в руках, творять отакі чудеса.
Неймовірна краса.
На добру згадку вам і згадуйте нас з
Дякую вам.
Дякую вам.
теплотою.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, Марина Михайлівна, пройшла акція, гроші були зібрані. Куди ви їх направили? Куди були направлені взагалі гроші?
Деньги <clears throat> были направлены адресно конкретным матерям. Собирались такие Урны на помощь конкретному ребенку. Но сбор средств еще продолжается. Перечисляются деньги на расчетный счет. Заявили очень много людей, просто граждан нашего Коростеня, что они перечислят деньги. Это только начало. Впереди нас ждут очень большие благородные поступки. И я думаю, что это будет грандиозное, грандиозное, это, вернее, начало грандиозной акции, с помощью которой мы сделаем наш мир добрее и лучше. И, пожалуйста, присоединяйтесь к нашей акции.
Дякую вам. Але що так можна більш конкретно, може, плануєте на наступний час? Які акції плануєте ще
Це,
Больше вот скажет,
провести?
напевно, що до мене, да.
да.
Що ми плануємо? Ми плануємо зробити акцію в Житомирі. Тобто я спілкувався саме, от, у нас в Житомирі є центри також реабілітації дітей-інвалідів, і дуже хочеться насправді зробити таку акцію. Ми робимо дуже відкрито. Насправді зараз до нас навіть в комітет, у нас є ось, да, підприємці і вже зірки. Вони вже бачать, що настільки відкрито, нам кажуть, нам не соромно долучитися до організаційного комітету. Тобто, і я говорив з Тонією Матвієнко, говорив з усіма зірками, вони кажуть, ми будемо в оргкомітеті, щоб нічого не було зайвих думок.
Тобто ви вже тісно співпрацюєте з зірками?
Да. Да, вже дуже тісно, що просто ми кажемо, ми в члени хочемо благодійно. Дуже, ну, бачиш, що ми так настільки все прозоро робимо, що просто неймовірно. І в Житомирі хочеться зробити таку акцію, адже є потреба, а якщо потреба є, то треба робити. <laughs> В Житомирі, Коростені також буде акція в вересні.
На найближчий час.
Це буде, да, це буде завершуючий такий етап уже грандіозний, великим гала-концертом наші акції в місті Коростені. Ну, сезонний сезон.
На Деруни. День Деруна.
Да, на День дерунів.
Угу.
Да, нам вже, я вже не хотів казати, Євгенія Іванівна, <laughs> на День дерунів, насправді.
Ні, справа в тому, що артисти, які приїжджали до нас, підходили до нас і сказали: тепер ми не будемо чекати акції.
Ми самі приїдемо.
Ми будемо самі до вас приїжджати, будемо адресно допомагати. А я хотіла ще сказати про те, що ось цей раз, як вони приїхали, вони прийшли до нас у центр, тому що за минулу акцію кошти були передані нашому батьківському комітету, який працює при центрі. Нас батьківський комітет вирішує, звичайно, погоджуючи із адміністрацією, що потрібно купувати. І вони під час цієї акції перед початком перевірили, куди пішли кошти, що куплено. Вони були в захваті, просто в захваті, що ми за такий короткий термін І так багато зробили на їх такі, ну, не зовсім великі кошти. Там в нас було десь трошки більше 10 тисяч грошей, а ми зробили дуже багато в центрі, обладнали для дітей і поручні для пересування, і туалети там доповнили, і пральну машину підключили, і кухню ми зробили гарячу холодну водичку, щоб дітки могли займатися там. І найголовніше, ми зробили нашим дітям в кабінеті фізичної реабілітації дзеркальну стіну. Це щось було. Це треба було дивитися просто. Це дорого коштує, і за бюджетні кошти ми б цього не зробили. Хай їх Господь благословляє за таку доброту, щедрість.
Дякую. Тобто у вересні ми до вас можемо їхати на наступний
Да.
Обов'язково,
Ласкаво просимо.
благодійний фестиваль.
обов'язково, обов'язково. Я хочу, ми як сьогодні медіа, да, у нас відбувається, я хочу подякувати всім медіа, всім нашим медіа житомирським, українським, які долучаються. Не буду нікого назвати, бо перерахувати немає можливості, насправді. Дуже багато. Дякую вам всім медіа, що ви нам підтримуєте нас, а ми будемо працювати, а ви нас перевіряєте. Я вас дуже, нас перевіряєте.
Дякую вам. А я хочу нагадати, що у нашій студії були Євгенія Новицька, директор Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії», Марина Кульнєва, директор приватного підприємства, член благодійного комітету, та Володимир Присяжний, голова благодійного фонду. Дякую вам за участь у нашій програмі та до наступних зустрічей. А вечірня панорама завершує свою роботу. Далі на вас чекає короткий блок реклами та основний випуск новин Житомирщини. А з вами була Ілона Бенівська. Залишайтесь з нами і не перемикайте.